No, I done wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you. Now I'm rising from the ground.
Ми ведемо прямий репортаж з коридорів нашого другого корпусу. І у нас тут три чарівні грації, три чарівні дівчини, які зараз нам скажуть взагалі, що вони очікують побачити цього року на дебюті першокурсника, дівчата. По черзі.
Очікуємо феноменальний дебют, такого, якого ще ніколи не було в нашому університеті.
Говорять, приїде Катя Осадча.
Так.
Катя Осадча, власною персоною.
Що ще? Які ще у нас?
Очікуємо чогось надзвичайного, феєричного і яскравого. Ну, як завжди у нас на факультеті.
Добре, подякуємо дівчатам. Це було для чого спеціально?
Для РК!
Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do. I need to know now, now, now. Can you love me again? I need to know now, know now. Can you?